Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо за гаманець SettlePay, а саме як його правильно зареєструвати, як пройти верифікацію та як підключити картку свого банку і заодно його поповнити. Давайте коротко я вас ознайомлю, що це за гаманець, а потім поступово перейдемо до реєстрації. До речі, посилання на реєстрацію буде в описі. Як говорить біржа Binance, це гаманець нового покоління, і він має стати мостом між криптосвітом та світом фіату. Тобто там будуть високі ліміти на транзакції, низькі комісії і будуть різноманітні платіжні методи. Що ж, переходимо до реєстрації, тут вам буде потрібно ввести свій номер телефону. Потім натискаємо далі, і нам має прийти код, який ми вводимо в це нижнє поле. Потім ми вводимо свою пошту та створюємо пароль. І натискаємо «Створити аккаунт». Потім нам буде потрібно підтвердити свою пошту, на неї вже прийшло посилання, за яким ми маємо перейти. Далі нам буде потрібно пройти верифікацію. До речі, верифікацію можна зробити буквально за дві хвилини через додаток Дія, це максимально удобно. Переходимо в Дію та скануємо цей ку ар-код. Що ж, гаманець ми зареєстрували, верифікацію за додатком Дія ми пройшли, зараз нам залишилося під'єднати картку банка. Показую, як це зробити. Спускаємося вниз, ось тут буде додати нову картку. Натискаємо. Потім вводимо дані своєї картки. Все. Зараз ми можемо спокійно повернутися на сайт. У нас на автоматі перекине. Бачимо, нова картка успішно додана. Що ж, ми успішно зробили гаманець, додали свою картку. Зараз залишилося вам показати, як його можна поповнити та як уже звідси можна поповнювати платформу Binance. Але перед тим, як ви захочете поповнити платформу Binance, вам потрібно поповнити гаманець SettlePay. Показую, як це зробити. Для цього вам потрібно вибрати спотову торгівлю, ну точніше спотовий гаманець, на Binance вже. І тут в пошуку монет вибрати гривню. Далі натиснути депозит і вибрати гаманець SettlePay. Потім тут вписуємо, яку суму хочемо поповнити, і як бачимо, у нас тут нульова комісія. Ну, я вважаю, що це максимально круто. Як бачимо, на самому гаманці вже є комісія, і вона буде складати, якщо я закину сюди сто гривень, п'ять п'ятдесят. Ну, не так і багато.
Все, ми поповнили свій гаманець на сто гривень, уже звідси ми можемо переводити свої кошти на платформу Binance або зовсім виводити їх знову ж на свою картку. Як поповнити Binance? Показую. Нам потрібно знову ж перейти в спот, спотовий гаманець, і вибрати в пошуку монет гривню. Далі натиснути депозит. Потім вибираємо знову ж цей гаманець. Натискаємо продовжити. Вибираємо там суму сто гривень. Натискаємо сплатити. Потім нам на пошту прийде лист для підтвердження цієї операції. Копіюємо цей код, який нам прийшов, і потім його просто ось тут вставляємо. сто гривень вже зарахувалися на мій баланс. Я вважаю, що це максимально швидка транзакція з мінімальними комісіями. До речі, я забув розповісти за всі комісії. Ось тут ми можемо, коли поповняємо свій гаманець, вибрати Pay. Тут буде один відсоток лише комісія, а тут все буде п'ять гривень і нуль п'ять комісія. Ну, ви собі самі вже можете вибрати, що вам краще підходить. Мені підходила краще картка. Дорогі мої глядачі, це відео вже підходить до кінця. Ви самі можете для себе зробити висновок чи користуватися цим гаманцем. Особисто я буду ним користуватися, тому що він є максимально комфортним. І, до речі, у мене є мій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі. Я там торгую кожен день, видаю, ну, можна сказати, сигнали, угоди, які відкриваю сам на ф'ючерсах, і вони досить так непогано себе відпрацьовують. Наприклад, вже зараз на даний час забралися два тейки. І плюс я закинув ще один сигнал в закритий телеграм-чат, там ми також торгуємо, але там уже більше сигналів. Так що маєте можливість приєднатися в закритий телеграм-чат. А у відкритому кожен день буде один сигнал, якщо будуть ситуації на ринку. Наприклад, зараз ситуація по дотові, ми рухаємося вгору, тут є хороша ліквідність, ну я очікую, що ми заберемо її. І є в нас ситуація по алго. Дивіться, ось тут ми вже забрали два тейки і надалі рухаємося вгору. Правильне співвідношення прибутку до ризику зазвичай має бути три до одного, як у мене ось тут на цій позиції, але якщо, наприклад, ми вже рухаємося десь аж тут по центру, то можемо перенести зовсім без збитків стоп-лосс і змінімалізувати до нуля свої ризики. Так що, друзі, дякую ще раз всім за перегляд. Посилання на телеграм-канал буде в описі. До зустрічі!